А ну, як ви скажете, що краще, щоб рама була пофарбована, наприклад, як у нас ось на цьому мані, щоб дивіться, тут ні рижика, нічого ніде немає, гарненько так наповнена, в пару слоїв і погрунтована, і пофарбована, ну, щоб вона і ходила, в принципі, нормально, і виглядала. Ну, подивіться, подивіться, зараз я тако трошечки витру. Дивіться, який колір гарний, насичений такий. Чи краще залишати в оригіналі? Ну, це, в принципі, ще нормальний екземпляр, скажімо так. Є на таких, що там на мосту трохи рижиків, тут, тут, тут рижик. То що скажете, краще в оригіналі залишати з рижиками, чи, наприклад, отако от пофарбувати, і щоб вона тако гарненько виглядала? Все відпіскоструїти, зрозуміло, що все зробити нормально, це не просто тяп-ляп десь балончиком поцвиркав та і все. Це вона нормально відпісочена, нормально погрунтована, в пару слоїв пофарбована. Тобто, в принципі, до толку зроблена, скажімо так. Чи краще залишати в оригіналі, тому що оригінал є оригінал, як дехто каже. Що скажете? Яка ваша думка на рахунок цього?